Всім привіт! І сьогодні я буду робити обзор на мій сад в Grow a Garden. Тут ось у мене ростуть гриби. М, Якщо ви новачок, можу сказати, що вони дорогі, якщо буде багато мутацій, та й без них. Так, у мене є ще багато перців і є виноград. Також є багато, дуже, дуже багато какао в одному. Зараз е, я покажу вам е, м, оцю квітку. У мене, у мене є їх п'ять штук. Так, це багато. І в мене ще тут дуже багато гороху, чотири штуки. У мене є сахарне яблуко. До речі, у мене є, зараз покажу сахарне яблуко, яке коштує два мільярди. Зараз я вам покажу. Ось, дивіться. два мільярди. Так. І ще у мене є такий горох, який коштує ем, п'ятдесят мільйонів. Так? Так? Так, п'ятдесят мільйонів. Так, що у мене ще є в саду? У мене ще є е, кроваві банани. У мене тут вони майже всі е, шокет. Дуже дорогі, мабуть, будуть. Е, Мунмелон у мене є також. І зараз будемо переходити на саме цікаве, а поки що подивимося на фрукти, які е, із прошлого оновлення. Ось у мене є такі квітки, ось два фрута, нектарин є, ось багато всього чого. Тепер приступимо к цьому новому оновленню. У мене тут є сукуленти, тільки вони, бачите, у мене є навіть твістед мутація. Що іще є? У мене є оця фіолетова кукурудза, м, буряк, ем, груша. Так. Е, і тепер саме цікаве на цьому оновленні, що у мене є. У мене є тут багато чого. У мене є авокадо, у мене ці от е, два фрукта. Ну, ладно. Ах, є перець і ці два найкращих, мабуть, оце, бачите, фейжоа. Е, і в мене їх аж два. У мене тут є така зона, типа, м, я построїв. Далі у мене багато ківі. Коротше, це е, така зборка, щоб давати М, Фрукти е, всі літні, ось сюди, м, до, до цього оновлення. Підходиш отак от і даєш. Щоб сразу, щоб довго все це не давати, тут можна, коли е, почався івент, на- натиснути сюди, тут буде кнопочка, ви, ну, е, можна, візьміть всі мої е, м, літні фрукти і все. Далі зараз покажу, у мене є тут. Е, о, ніч почалася. Е, банани, е, ще одне авокадо. І, і можу сказати, це все. Чому я так давно не знімав відео, а скажу не знаю. Ну, дякую вам за перегляд, всім пока.